Зрощувачі витої пари, з'єднувальні коробки R J сорок п'ять, скотчлоки та коробки під забивання. Друзі, вітаю! З вами EServer та поговоримо сьогодні про варіанти з'єднання кабелю витої пари у випадку, якщо кабель було пошкоджено або потрібно подовжити лінію. Перший варіант – з'єднувальні коробки під роз'єми R J сорок п'ять. Модель W T двадцять одинадцять – типовий приклад. Цей варіант підходить, якщо кабелі у вас вже мають конектори. Якщо ж у вас просто голі провідники, можна скористатися скотчлоками. Це ось такі з'єднувачі, куди потрібно вставити провідники, які необхідно з'єднати. З'єднувачі містять гідрофобний наповнювач, що запобігає попаданню вологи. Для з'єднання використовують плоскогубці або спеціальні кліщі. Третій спосіб – це ось такі коробки під забивання. Тут кожен провідник потрібно зафіксувати у коробці за допомогою спеціального інструменту або викрутки. З однієї сторони коробки місця під провідники одного кабелю, а з іншої, відповідно, розшиваємо провідники другого кабелю. Такі коробки бувають неекранованими та екранованими, тобто такими, що мають захисний екран.